Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 15 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант, шістка жезлів, говорить вам так. Ви досягнете успіху і отримаєте заслужені винагороди, прибутки, перемогу над конкурентами, зможете вирішити проблеми, отримаєте довгоочікувані новини, радісні новини у вас будуть, поїздки, подорожі. Ви зможете знайти компроміс і завершити конфлікт. Другий варіант. Так. Дев'ятка жезлів вам говорить, що вам варто захищати свої інтереси. Свої дії треба планувати, будьте готові відстоювати свої позиції. Обережність і прорахування ваших кроків вам допоможе досягти успіху. І третій варіант. Ні, п'ятірка мечів перевернута говорить, що, можливо, зараз ви обрали не той напрямок, або вас примушують виконувати чиїсь бажання, і це вам заважає. Уникайте подвійної гри, бо це обернеться проти вас. Зараз не час приймати рішення, краще перечекайте. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам успіху, натхнення і гарного дня!